Сьогодні один з найпрестижніших кінофестів світу святкує день народження. Цього дня шістдесят п'ять років тому відкрився перший Каннський фестиваль. Почесним головою журі був винахідник кінематографу Луї Люм'єр. Вже більш ніж півстоліття символом фестивалю є золота пальмова гілка. Потрапити до конкурсної програми цієї кіноподії прагнуть усі. І режисери, які тільки починають кар'єру, і такі титуловані, як Квентін Тарантіно чи Ларс фон Трієр. До речі, саме на рахунку останнього найгучніший скандал за всю історію фестивалю. Фон Трієра оголосили персоною нон-грата на події через його сумнозвісні нацистські висловлювання. Проте це не нашкодило стрічці Ларса «Меланхолія». Виконавиця головної ролі Кірстен Данст отримала перемогу у номінації «Найкраща жіноча роль».
That's a decision that I understand why they had to make.
Дякую фестивалю за те, що зберіг фільм у конкурсній програмі. Дякую Ларсу фон Трієру за те, що дозволив мені грати настільки вільно.
So.
Щороку у Каннах збираються найвідоміші світові зірки кіно, а вечірні вбрання для урочистих подій готують найкращі дизайнери. Свого часу на червоному килимі Канн красувалися Бриджит Бардо, а тепер тут сяють Анджеліна Джолі, Бред Піт, Антоніо Бандерас, Сальма Хаєк, Айшварія Рай та безліч інших зірок. Однак не всім селебрітіс вдалося вразити присутніх смаком. Найгірше вдягненими цьогоріч таблоїди назвали Фан Бінг-Бінг, Фен Данауей і ту ж таки Кірстен Данст. А ось Ума Турман виглядала на всі сто. Вона цього року увійшла до складу журі кінофестивалю. А очолив Канни дві тисячі одинадцять Роберт Де Ніро.
Ця можливість – велика честь для мене, унікальний досвід.
Nobu, uh, twenty years ago, I after Nagisa just opened, uh, I went there and I said,
Я збережу про цей фестиваль надзвичайно приємні спогади.
Потрапити у список номінантів Каннського фестивалю вже престижно, а виграти головний приз тим паче. Цього року золоту пальмову гілку отримала кіноробота «Дерево життя» Теренса Маліка з Бредом Пітом та Шоном Пеном у головних ролях.
Terry designed it as the mother represents grace and love and all that is pure and good, and the father represents this oppressive nature, the nature that must survive and that will choke out another plant in order to do so.
Працюючи з Террі, я зрозумів, що найкращі моменти, найкращі сцени виходять тоді, коли ти найменше цього очікуєш. Щасливий випадок – ось що головне у нашій роботі. Визнання у Каннах – це, перш за все, кропітка робота режисера.
And
Серед українців перемогами у Каннах у різні роки відзначилися Ігор Стрембіцький зі стрічкою «Подорожні» та Марина Врода із картиною «Крос».